Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Коли рік майже закінчується, озираємося на його події, реальні і дезінформаційні. Цікаво, на які фейки звертала увагу наша постійна експертка-юристка Олена Фонова, співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр ProJustice. Це партнери Харківського прес-клубу, який представляю я, журналістка Ірина Мироненко. Моє шанування нашій аудиторії. Чому ProJustice звернув увагу і на такі теми? Навіщо юристам розбиратися у дезінформації про Україну за кордоном, а разом з ними і нашій аудиторії подкасту? Тож, своєрідні інформаційно-юридичні підсумки року дві тисячі двадцять п'ятого. Телефоную до пані Олени. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, пані Ірино, добрий день, наші шановні слухачі. Рада знову бути з вами наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року.
Перше запитання моє. Ви запропонували під фінал року розібратися з дезінформацією про Україну за кордоном, бо це одна з тем, які є важливими для нашої країни і для підтримки її міжнародними партнерами. Які загальні тенденції щодо цієї теми у світі? Прокоментуйте, будь ласка, і чи розуміють інші країни загрозу, яку несе Російська Федерація, вкладаючи сотні мільйонів доларів у дезінформаційні кампанії у цих країнах?
Насправді у світі за дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки видно кілька таких чітких тенденцій. Держави, платформи дедалі частіше трактують дезінформацію про Україну не як суперечку про факт, та, тобто є чи ні той чи інший е, випадок, а як елемент зовнішніх впливових операцій, так зване Foreign Information Manipulation, тобто це е, іноземна маніпуляція і втручання, і от вони можуть бути з конкретними замовниками, фінансуваннями, цілями, тобто за кордоном вже інші країни бачать це як такі певні операції, а не просто е, суперечку про те, що наявний такий факт чи ні. І перехід від слова disinformation до цієї рамки Foreign Information Manipulation, да, тобто іноземна маніпуляція, втручання, фактично зміщується фокус на виявлення мереж, координації, приховане фінансування, якісь підставні медіа, бот-активності, тобто на все це, як це робиться і хто за цим стоїть, а не лише правда чи неправда. І цю рамку систематично використовують інституції Європейського Союзу, партнерські структури. Взагалі вперше про явище і загрозу цієї іноземної маніпуляції втручання публічно заявив взагалі Європейський Союз ще у дві тисячі двадцять другому році. Зокрема, в своєму певному офіційному документі «Стратегічний компас Є С» були згадки про це. І іноземна маніпуляція а взагалі і втручання – це таке досить серйозне явище, це не просто, як я вже зазначала, да, питання правди чи неправди. А фактично Євросоюз формував певний такий поведінковий підхід у опису цих скоординованих, навмисних і часто е, таких прихованих дій іноземних е, певних осіб, суб'єктів, е, можна так їх називати, груп, які впливають на громадську думку і підривають демократичні процеси. Тобто це не тільки стосується України, а в цілому е, такий вплив може здійснюватися на багато країн і здійснюється в тому числі країн Європи. І дуже важливо, що це маніпуляції з інформації втручання, вони зводяться не лише для, до фейків, а оцей контент, він може бути частково правдивим, наприклад. Головне, що застосовуються оманливі методи і такі непрозорі практики, там, приклад мережі ботів, сайти-двійники, псевдоаналітичні якісь платформи і так далі. Насправді це дуже такий неприємний момент, оскільки Російська Федерація, як ви сказали, да, вона вкладає ну, дуже великі гроші в це і певним чином очікує певні результати. Воно це здійснюється через державні ЗМІ, через такі так звані парасолькові мережі, там Russia Today, сателітні якісь ресурси, проксі-майданчики, це сайти-клони, псевдоаналітичні портали, псевдофактчекінг, соцмережі, там бот-ферми, тролі. Це через Телеграм певна координація цих вкидів певної інформації, особливо соціально чутливої. Це тіньова інфраструктура, домени двійники, сітки перезапуску, генеративний якийсь контент неправдивий. Ну і просуваються такі от в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках такі топ-наративи, які були за, за кордоном щодо України. Україна корумпована, допомога крадеться, війна безнадійна, підтримка лише продовжує страждання, НАТО слабке провокує ескалацію, біженці з України несуть загрози ринку праці і безпеці, Україна порушує права людини, переслідує інакодумців, і Захід втомився, час домовлятися на умовах Російської Федерації. Ну, бачимо, да, що це все, звичайно, такі досить чутливі моменти, які проштовхуються через оту всю інфраструктуру, про яку я сказала. Звичайно, це які цілі переслідує Р Ф. Це ослаблення підтримки України в Євросоюзі, С Ш А, там, глобальному півдні, да? Це підрив довіри до НАТО, євроінститутів, це поляризація суспільства через теми соціально чутливі, як я вже казала, міграція, енергетика у нас, да, інфляція і так далі. Ну і, звичайно, це деморалізація української діаспори, якихось союзних спільнот, які є за кордоном. Тому тут, звичайно, треба системно протистояти цьому, і країни Є С дуже приємно, що це розуміють.
Слухаючи вас, я згадала свою поїздку іще до будь-яких подій російсько-української війни, ще до дві тисячі чотирнадцятого року у Німеччину. І там у Нюрнберзі, це місто побратим Харкова, мені постійно траплялися у супермаркетах паперові варіанти російської пропаганди. Це їхня місцева російськомовна газета, яка, звичайно, все прославляла, що відбувається в Росії, і час від часу підкусювала Україну вже тоді, коли начебто ми ще не воювали.
Угу.
Тож, звичайно, що дезінформація – це дуже впливовий механізм, і зараз у двадцять першому столітті всі ці маніпуляції відбуваються в першу чергу через соціальні мережі, не через паперову пресу і навіть не через телевізійні канали, а саме соціальні мережі. Яку базу даних ви аналізували, дещо ви вже згадали, але зупиніться, будь ласка, детальніше.
Справді соціальні мережі – це такий дуже потужний майданчик, я б сказала, напевно, основний зараз, оскільки а, якщо аналізувати дуже багато інформації, то у нас в соціальних мережах знаходиться майже вісімдесят відсотків населення землі, є такі дані. Тобто ми розуміємо, яке це можливість впливу і решта. Тому в даної ситуації, звичайно, треба бути обережним, треба аналізувати ситуацію, яка приходить з телеграм-каналів. Це особливо такий, знаєте, як для мене, це розсадник <laughs> дезінформації, ПСО, де запускаються певні фейки, певна частково правдива інформація, і потім ти дивишся. Звичайно, якщо якась інформація викликає певний сумнів, то її треба, звичайно, перевірити, знайти принаймні перше джерело. Як правило, щодо таких фейків перше джерело не знаходиться, воно публікується десь на якихось анонімних телеграм-каналах, таких суттєвих і авторитетних виданнях такої інформації немає. Інколи навіть авторитетні видання ведуться на це і щось публікують, а потім видаляють і спростовують. Але треба розуміти, що не вся інформація, яка в соціальних мережах, в тому ж Фейсбуці, телеграм-каналі, в тому ж Ікс, Інстаграмі, це є правдива інформація. До речі, хочу сказати, що от Євросоюз, він розробив певний навіть кодекс поведінки щодо дезінформації. Там низка заходів, яким чином ем, реагувати на це, спростовувати, залучати до відповідальності осіб, які її розповсюджують, з якою метою. Тобто там такий повноцінний кодифікований акт, який це все регулює. І е, вони підтримують певний сервіс, він називається ЄУ ВС Дезінфо, який виявляє, систематизує і викриває випадки дезінформації, які походять із прокремлівських джерел. І ці випадки разом, до речі, з їх спростуванням, вони збираються в базі даних цього порталу. Він єдиний у своєму роді, такий відкрита така публічна база даних з можливістю пошуку по країнах, по словах навіть. На жаль, вона доступна лише англійською мовою, але можна, якщо в Google браузері В Хромі є там, наприклад, ну або в іншому браузері є перекладач, то цього достатньо для того, щоб перекласти цю сторінку і почитати цю інформацію. Причому ця база даних оновлюється щотижня, і там можна подивитися найсвіжішу інформацію. Для мене було дуже цікаво, коли наткнулася на дезінформаційний меседж. Ленін, виявляється, не тільки Україну створив, а ще й Фінляндію. Яке спростування, да, от написано, що е, ще один кричущий випадок історичного ревізіонізму боку Кремля. Насправді позиція Російської імперії на той час полягала в придушенні піднесення націй в Європі, зокрема руху за незалежність Бельгії, і лише повстання в Польщі завадило Росії втрутитися в цей процес. Це стосується, знову ж таки, що Росія створила не тільки Фінляндію, а ще й Бельгію. Я перепрошую, тобто, бачите, який у нас країна-творець. І Фінляндію створила, і Бельгію ще за часів імперської Росії. Це повстання у Польщі, яке завадило втрутитися Росії в процес, який призвів до створення Бельгії. Тобто, фактично, вони створили Бельгію, не втручаючись у її створення, скажімо так. В даному випадку Путін зазначив про те, що вони стояли біля витоків незалежності королівства Бельгія в тисяча вісімсот тридцятому році. Тут таке дивне спростування більш комічне, стояли у витоків тут значною мірою, коли не втрутилися в його створення. Тому, от як один з прикладів, якщо навіть у вас є побоювання, що ця інформація, або якась заява того ж самого Путіна, або інших його приспішників, ви їй не довіряєте, ну можна просто не довіряти, тому що, каже ця людина в принципі, тому що вона все, що відносно України, бреше просто. Але якщо ми хочемо знайти спростування, подивитися, як це було дійсно насправді, то можна використовувати цю базу даних, перекласти її через Google-перекладач або через перекладач у браузері, і все це є доступним для того, щоб зробити певні свої висновки. Ну і так і просто так розважитись, почитати такі спростування, такі їхні наративи. До речі, хочу сказати, що сімнадцятого вересня двадцять четвертого року компанія Meta, це яка є тримачем Фейсбуку, там Інстаграму, Ватсапу, Тріц, вони оголосили глобальну заборону мереж, які пов'язані з ер те і Russia Today, і Росія сьогодні через іноземне втручання на оці платформи Facebook, Instagram, Threads, WhatsApp. І компанія ця пов'язала активність з непрозорим, скоординованими такими операціями, що маскували походження контенту і роль держструктури ер еф в його наповненні. І фактично заборона означала деактивацію сторінок, обмеження розповсюдження і також відсікання монетизації реклами. Це такий був суттєвий удар по е, цих щупальцях, але, <laughs> знаєте, як гідра лернейська, яку Геракл долав колись, то її відрубаєш, що виростає, але ще дві треба тільки прижигати.
Так, так.
Сподіваємося, що така ж все ж таки протидія, хоч якась, вона не дозволяє такому широкому розповсюдженню цієї інформації за кордоном.
Ще хотіла б вас запитати про приклади, де використовується українська символіка, причому у такій принизливій формі, наприклад, брудна гра слів «Україна», «Урина», тобто сеча. Розкажіть детальніше про це.
Так, це було таке один з таких наративів, до речі, він не єдиний. Це було фейкове відео, типу воно там в Іксі, Твіттері, який був в минулому, і в Фейсбуці, більше за все в Інстаграмі розповсюджувалося. Причому розповсюджувалося на російській мові частково, на українській мові, якийсь незрозумілий аккаунт, підпис був «Слава Уріні», к приїзду Зеленського в Нью-Йорку з'явилося вітання, але замість «Glory to Ukraine» на прапорі було написано «Glory to Urine». Urine – це моча, по звуковому наповненню схоже, і як вони написали, що компанія, яка володіє цим екраном, вона пояснила, що ця помилка, вона вийшла із якоїсь там умної програми, яка співставила жовтий колір з написом «Україна» і автоматично виправила на е, найближче е, таке співзвучне слово, яке більше підходило до цього кольору, тобто це слово «urine», моча. І монтажер не побачив цих змін, і відео з цим словом попало на великий екран. Але насправді, що відбулося? І вони, до речі, прикладають відео змонтоване, де от екран великий на будинку, з одного боку фото Зеленського, а іншого боку ці слова «Glory to Ukraine», тобто не Україна, а Уріна. Але потім з'ясувалося, що жодної реклами України на цьому майданчику ніколи не показували. Це був запит безпосередньо агентству і взагалі цієї компанії, і експлуатували цей білборд. Повністю це відео було сфабриковане. Тобто таким чином навіть на такому рівні ведеться робота. Те ж саме можу сказати, дуже цікаве фейкове відео було, коли просувається наратив про наркозалежність нашого президента. Коли певне таке було двадцятисекундне відео, яке транслювалося в центрі на Таймс-сквер у Нью-Йорку, там реклама центру реабілітації наркозалежних у Лос-Анджелесі, і виступав там американський репер, актор Snoop Dogg. Якщо я зміг, ти зможеш. Фотографія Зеленського серед інших наркозалежних знаменитостей, які кинули це все робити, і вона там з'явилася. Тобто це для американського, перше все, населення такий меседж, що український президент наркоман, як це може впливати в подальшому негативно на його імідж в цій країні і допомогу, в тому числі нам в подальшому. Тому такі в ситуації фейки треба, звичайно, бачити і їх розвінчувати.
Як юристи, котрі працюють в Україні, можуть використовувати міжнародні правові механізми для боротьби з дезінформацією, особливо з тією, що поширюється в інших країнах? Бо ми сьогодні звертаємо увагу на тези, які є про нас, про нашу країну в іноземних джерелах.
Взагалі це досить складно зробити, тому що Дуже часто це є такі анонімні канали в Телеграмі, зокрема, ми знаємо ситуацію з Дуровим, коли він, як він зазначає, не розкриває персоналії його користувачів, і там можна, ну, практично робити все, що завгодно, да? Але, звичайно, з певними там обмеженнями, але тим не менш звідти дуже багато йде інформації. А насправді вона поширюється, або, ну, дезінформація поширюється в країнах Є С або через певні платформи, які працюють в Є С. Взагалі, найпрактичніший важіль часто е, дає оцей Digital Service Act, тобто це такий закон, фактично це є акт Є С про цифрові послуги, це такий регламент Європейського Союзу, який встановлює правила для онлайн-посередників і платформ, соцмережі, пошуковики, хостинги, маркетплейси, а щодо того, що вони мають робити. По-перше, вони повинні реагувати на повідомлення про незаконний контент, пояснювати свої рішення про видалення чи обмеження видимості чи блокування певної інформації, постів, забезпечувати прозорість модерації і реклами, зменшувати системні ризики на дуже великих платформах, там ризики, наприклад, маніпуляції, дезінформаційні кампанії, там навіть втручання у вибори там тощо, да. Також давати користувачам можливість оскарження рішень модерації. І фактично цей акт Є С про цифрові послуги, він дає таку юридичну рамку, в межах якої можна вимагати платформи зрозумілого процесу розгляду скарги, прозорості, для найбільших платформ ще більше відповідальності за такі системні ризики. І фактично можна подати відповідну скаргу. Інших <laughs> механізмів, ну, напевно, немає, тільки скарги на неправдивий контент, але ви ж розумієте, що як можна відслідковувати все, і воно масштабується досить швидко. Тобто це такі повинні бути надусилля для того, щоб знаходити і відсіювати все. Тому, звичайно, щось проскакує. Закликаю наших слухачів до того, що якщо ви бачите десь неправдиву інформацію або мову ненависті, або оці ж там російські наративи, підбурювання якісь, то треба обов'язково скаржитись на такі контенти. От за, за моїм власним досвідом, потім його закривають, його або обмежують видимість цих каналів, що для них також є смерті подобно, як то кажуть. Тому треба реагувати не тільки юристам, але й всім.
Дякую, пані Олено, за сьогоднішню розмову і підсумкове таке прохання, як же ж не спійматися на гачок інформаційної брехні, якщо інформація надходить через соцмережі і той, хто прочитав, нібито довіряє цьому джерелу, достовірності його. Що робити, як бути більш обізнаним, як у цьому випадку поводитись?
Ну, насправді, три слова – перевіряти, перевіряти і ще раз перевіряти. Тобто, якщо ми бачимо якийсь контент, шок, перемоги не буде, чи е, щось таке, ну, за такими кричущими заголовками, як правило, нуль корисної інформації. Коли ти починаєш його відкривати і слухати, про що там мова, інколи навіть там і зміст інший, наповнення цього, цієї новини. Тому перше, це не, не орієнтуватися на заголовки, треба передивлятися, якщо вже вас зачепив чимось цей заголовок, він вам цікавий, да, подивитися, що ж там, яке наповнення. Знову ж таки, досить критично оцінювати будь-яку інформацію. І я не можу закликати не вірити нічому, але перевіряти, напевно, все. Все, що не, не йде від офіційних джерел України або інших країн. І навіть якщо ви бачите, що це ніби офіційний сайт, але є якісь у вас сумніви, то можна перевірити такий сайт самому, зайти на офіційний сайт цієї організації і подивитися, чи є така там новина. Тому що Російська Федерація дійшла до того, що вони навіть дублюють, роблять клони офіційних сайтів і викладають там свої наративи, свої фейкові новини тощо. Там, наприклад, це може бути сайт Пентагону, це може бути <laughs> сайт посольства, наприклад, С Ш А, це може створюватися для того, щоб створити панічні настрої на території там певної країни тощо. Тому краще заходити, перевірити це, дійсно зайти не за посиланням, а просто на той самий сайт, в пошуку його вбити, пошукати, чи є там, чи ні. Досить часто такої новини там немає, ми розуміємо, що це сайт-клон. Вони там є певні ознаки, чим вони відрізняються, але переважна більшість користувачів, вони не будуть на це дивитися. Але от це дуже такий простий шлях перевірити на офіційному ресурсі, якщо воно там, його там немає, то, звичайно, це є неправдива інформація. Ну і також хочу сказати, що треба от споживати цей всей контент дуже так обережно, з розумом, тому що дуже багато інформації, вона і викладається на те, щоб впливати на нас, впливати на наші настрої, на наш стан, викликати негативні якісь психологічні емоції, і це, якщо ми будемо не занурюватися туди, то це не буде давати такої користі нашому розуму, нашій країні як наслідок, тому що повністю населення в депресії зараз країну до перемоги не приведе. Тому менше користуватися цими всіми соціальними мережами, занурюватися у ці новини, слухати новини з офіційних каналів, якщо ми хочемо дійсно щось дізнатися, не панікувати і працювати далі для перемоги нашої країни, тому що насправді в нас шляху назад немає. У нас є єдиний шлях тільки вперед.
Дякую вам за цей настрій, за цю інформацію. Справді не довіряємо і перевіряємо, і будьмо пильними, коли йдеться про якісь скандальні заголовки, якісь сенсаційні речення на всю шпальту або на весь там сайт Це терміново повинні знати всі, щойно сталося. Ну, як правило, за таким порожнеча, якась сміттярка і справді брехня. Отже, у нас сьогодні заключний подкаст року дві тисячі двадцять п'ятого, важкого і складного, але все одно він приносив і позитивні події, приносив чимало того, що тримає нас разом, як одну країну. Все ж таки залишається та іскорка світла, бо ми говоримо в пору, коли дні додаються хоча б по хвилиночці, але вони довшають і світлішають. Хай отак довшає і світлішає наш шлях до остаточного утвердження як країні Україні. Це подкаст «Градусник», я його ведуча Ірина Мироненко. Сьогодні, як завжди, експерткою була юристка Олена Фонова. Дякуємо всім за увагу і до зустрічі вже у році дві тисячі двадцять шостому.
Хотіла привітати наших слухачів з прийдешніми святами. Дякую, що слухали нас, дякую, що питали, і що наша робота також була вам цікавою і в подальшому впевнена, що <laughs> далі так і буде. Нехай завершення року принесе нам всім відчуття опори, тепла, ясності, а новий рік додасть сил, стійкості, сміливості для певних професійних рішень, які насправді мають значення для нашого особистого життя. І зустрінемося у дві тисячі двадцять шостому році. Бережемо себе і тримаємося.
І слава зе ес у, які тримають наше небо над нами.
Так, героям слава!